Привіт, брати і сестри, це Майк з Ми святі. У мене є повідомлення, яке Господь хотів, щоб я передав вже протягом кількох тижнів, але я був відкладав це. Але Господь сьогодні показав мені терміновість, тому я просто скажу, що Господь говорив мені. І, ви знаєте, велике повідомлення ем, для всіх. І це повідомлення важливе, тому що є хтось, хто М, або справді має це почути, або це щось, що їх турбує. Що б це не було, можливо, це кілька речей, але М, хтось має це почути. І М, ви можете звернутися до Господа а, за підтвердженням, але М, я все ж буду звертатися до Господа за підтвердженням. По-перше, і М, переконайтеся, що те, що М ви чуєте у своєму дусі, походить від Господа. Добре, М, якщо ви хочете залишити коментар, М, звісно, якщо ви хочете задати питання. Але я також залишу свою електронну адресу в описі нижче, а також залишу біблійні вірші. Але М, Господь сказав мені, чому ви називаєте мене Господом, Господом, і не робите те, що я вам кажу? І це в М. Лука шостий розділ, або розділ шостий, вірш сорок шість. І, М, ви знаєте, мені довелося справді поміркувати над цим деякий час, бо я знаю з власного досвіду, що були часи, коли я почув поклик, і, і, і я знав, що, напевно, мав щось зробити, але не зробив. Але, ви знаєте, Господь, ви знаєте, це не засудження, це просто виправлення. І якщо ви відчуваєте переконання у своєму дусі, то, будь ласка, слідуйте цьому ем, і віднесіть це до Господа. Але Він, Він надіслав мене безпосередньо до іншого вірша. І цей вірш знаходиться в Матвія, Матвія, двадцять перший. Я також прочитаю це тут. Матвій двадцять перший, вірші двадцять вісім тридцять два. Матвія двадцять перший, вірші двадцять вісім тридцять два. Він говорив з фарисеями, і він сказав їм, у мене є питання до вас, що ви думаєте? У чоловіка було двоє синів, і він підійшов до першого і сказав, сину, іди і працюй у винограднику сьогодні. І він відповів, я не піду. Але потім він передумав і пішов. І він підійшов до іншого сина і сказав йому те саме. І він сказав, пан, я піду. Але він не пішов. Отже, хто з двох виконав волю батька? І вони сказали, ну це, напевно, перший. І Ісус сказав їм, істинно кажу вам, що митники та блудниці входять у Царство Небесне перед вами. Бо Іван прийшов до вас у праведності, а ви не повірили йому, але митники та блудниці повірили йому.
І навіть коли ви самі це бачили, ви навіть не пішли потім, щоб передумати і повірити йому. Отже, це наступний вірш, на який Господь надіслав мене одразу. Це прямо увійшло в мій дух. І те, що він говорив, полягало в тому, що багато з нас спочатку кажуть «ні», але потім пізніше кажуть «так». Е-е, не тільки це, що цього немає. Це не лише стосується того, коли ми віддаємо себе Христу, або коли ми спасені, але також і нашої покори. І, е, а, знову ж таки, це не засудження, це, але це виправлення, це переконання. Але, отже, отже, тоді я почав розмірковувати, знаєте, як я можу знати, чи завжди роблю те, що ти просиш мене робити? Як я можу знати, коли мені слід запитати себе, чи я роблю правильну річ, або коли мені слід запитати тебе, або в кожній ситуації, чи мені слід просто постійно бути в стані нервозності, тривоги чи стресу, чи роблю я те, що Господь хоче, щоб я робив. І Господь повів мене до. Він говорив зі мною про інші речі. І він також повів мене до іншого вірша тут. В Луці, глава сьома, вірш сороковий, який також описує те саме, або сорок один до п'ятдесяти. І він сказав, а вірш звучить так, певний позикодавець мав двох боржників, один був винен йому п'ятсот динарів, а інший п'ятдесят. І коли вони не змогли заплатити, він скасував борг обох. Тепер він запитує, який з них любитиме його більше. І Симон відповів, то я гадаю, кому скасували більший борг. І він сказав йому, ти правильно судив. Потім, повернувшись до жінки, він сказав Симону, чи бачиш ти цю жінку? Я увійшов у твій дім? Ти не дав мені води для моїх ніг, але вона зволожила мої ноги своїми сльозами і витерла їх своїм волоссям. Ти не дав мені жодного поцілунку, але з того часу, як я увійшов, вона не переставала цілувати мої ноги. Ти не помазав мою голову олією, але вона помазала мої ноги миром. Тому я кажу вам, що її гріхи, яких багато, прощені, бо вона дуже любила. А той, кому мало прощено, любить мало. І він сказав їй, твої гріхи прощені. Отже, суть цього, з того, що Господь мені говорив, полягала в тому, якщо ти хочеш виконати те, що Господь просить тебе зробити, тоді тобі потрібно любити. І намагаючись осмислити це, він також М. говорив мені про щось, що було досить глибоко М. Але ключове повідомлення тут полягає в тому, Тобі потрібно любити багато, любити безумовно. Якщо ти зможеш це зробити, тоді ти виконуєш волю Господа. Отже, немає, немає стресу, немає, немає турботи про те, чи ти щось робиш тут чи ні. Іноді воля Господа полягає в тому, щоб просто звернутися до когось з любов'ю. Отже, наприклад, ти знаєш, якщо у тебе є друзі, або родина, або родичі, або колеги по роботі, люби їх безумовно. Це ключ до всього. Є причина, чому два найбільші заповіді – це любити Господа твого Бога всім своїм серцем, душею і розумом і всією своєю силою, а також любити свого ближнього як самого себе. Є дуже, це дуже ключовий момент, який Господь намагається донести до всіх, то якщо ви зможете навчитися любити, і якщо ви зможете навчитися любити, безумовно, це ключ. Тоді ви розумієте волю Господа. Ви розумієте Його мету для вас у вашому житті та для життів інших людей. І як ви будете представляти Євангеліє. Знаєте, Ісус не сказав своїм учням: якщо ви вийдете і зцілите хворих, вони знатимуть, що ви мій учень. Він не сказав, якщо ви вийдете і допоможете сліпим побачити, люди знатимуть, що ви мій учень. Ні, він сказав, якщо ви будете любити один одного, люди знатимуть, що ви мої, мої учні. Це не можна переоцінити. Якщо ви проявляєте безумовну любов, то ви будете проявляти багато прощення у своєму житті до людей, які вас образили, або якось заподіяли вам біль. Якщо ви зможете навчитися їх прощати, тоді ви виконуєте волю Господа, ви підкоряєтеся тому, що Він хоче, щоб ви робили. Це перший крок. Якщо у вас є проблеми, якщо ви відчуваєте провину, якщо вам здається, що ви не робите достатньо для Господа, якщо вам здається, можливо, но Господь не використовує вас. Але це неправда. Поверніться до місця, де ви просите Господа допомогти вам любити безумовно. Ось у чому ключ. Отже, те, що він мені показав, було глибоким. Що а, було? Мене часто запитують люди, і іноді це просто спонтанно, або мимоходом, або ми запитуємо себе, знаєте, яке значення життя? Типу, яке значення життя? Яка мета життя? Ну, я скажу тобі прямо зараз, мета життя полягає в тому, щоб ти і я навчились любити безумовно. Отже, не до людей, які люблять нас. Бо де наша винагорода за те, що ми любимо людей, які люблять нас у відповідь? Яка винагорода? Навіть люди, які навіть люди, які жадібні грішники і вбивці, вони будуть любити когось, хто любить їх у відповідь. Значення життя полягає в тому, щоб навчитися любити безумовно і показати іншим людям, що це означає. Ось і все. Ось у чому мета життя. Якщо ти зможеш дійти до того моменту, коли зможеш любити людей безумовно, ти зможеш прощати людей. Я не кажу про те, щоб дозволяти людям топтати вас, зневажати вас і користуватися вами. Ні, ні, ні. Ти можеш відійти від цих людей. Ти можеш відійти і попросити Господа помолитися за цих людей. Я говорю про людей, яких ти зустрічаєш регулярно або навіть випадково. І вони роблять тобі зло, люби їх все одно. Ти не знаєш їхніх обставин, ти не знаєш, що сталося в їхньому житті. Щоб вони дійшли до цього моменту в той день, коли вони завдали тобі болю якимось чином або зробили щось. Відпустити це. Попроси Господа про допомогу, попроси Господа дати тобі волю змогти пробачити, навіть якщо ти не можеш цього зробити. Просто на місці скажи: Господи, я знаю, що це те, що ти хочеш, щоб я робив, це те, що ти хочеш, щоб твої учні робили. Дай мені сили це зробити, бо я не думаю, що можу це зробити зараз. Якщо ти поставиш себе в таку позицію, Господь може щось зробити. Це покладатися на волю Господа, це підкорятися тому, що Господь просить тебе зробити. Це тоді, коли ти доходиш до такої позиції, де кажеш собі: я абсолютно буду тримати образу на цю людину. І наступного разу, коли я їх побачу, або наступного разу, коли щось станеться, я не зможу добре відреагувати на цю ситуацію чи цю людину. Якщо ти дійдеш до такої точки, Господь не зможе працювати з тобою. Тож я хочу, щоб ти заглибився і справді подумай про мету твого життя. Дві найбільші заповіді, які Бог дав нам – навчитися любити. Бо це те, що Господь мені показав. І я тобі зараз кажу, це станеться з тобою, це станеться зі мною. Ми будемо стояти перед Господом, ми йдемо стояти перед Богом. І одне з питань, які Він тобі поставить, буде, чи навчився ти любити безумовно. Це наша мета в житті. Ось про що життя тут.
А вор намагається це в тебе забрати. Він хоче вкрасти цю любов. Він хоче вкрасти твою нагороду. Не дозволяй йому це зробити. Якщо ти не можеш зрозуміти, як дійти до цієї точки, це нормально. Ти такий, як усі інші. Але молись до Господа, щоб Він дав тобі силу, благодать і помазання, щоб ти міг, щоб впоратися з цим і змогти це зробити, ти туди дійдеш. Найголовніше – повинен навчитися любити. Перестань кликати Господа своїм Господом і Спасителем. Якщо ти не можеш яко дотримуватися основ, принципів, базових заповідей, які Він просив нас виконувати, в будь-якому випадку я залиште мою електронну пошту в описі, сподіваюся, це благословить когось, або залиште коментар. Боже, благослови тебе. Я помолюсь за тебе. Побачимося в наступному відео. І шалом.